У Китаї минулого року було 200 виробників тракторів. 200! В цьому році ми вже знаємо, що їх більше 400. І саме цікаве, що фабрики ділилися минулого року, в цьому році не знаю, на три категорії. Фабрики системні, це великі заводи, типу Юто, Зумліон, Ловол, і там ще їх перелік. А це фабрики, в яких є великі лінії, роботизовані, вони працюють з ліцензіями, з усіма такими от речами, які відповідають за якість. Є фабрики другого класу, це фабрики, які також великі, але вони не роботизовані, вони гарної якості. І фабрики треті — це умовно гаражі. На сьогоднішній день, можливо, вже їх і п'ятих категорій, але сам факт. І саме цікаве, що коли ви зіштовхуєтесь з тракторами ноунеймів або маленьких брендів, або ще щось, ви зіштовхуєтесь також з проблемами сервісу, запчастин. Це фактично, як кажуть, одноразовий трактор. Китайський, всі під одну гребінку. Ні, так не можна. Їх можна реально розділяти. Насправді, ми кажемо сьогодні про те, що трактор вироблений в Україні, трактор з комплектуючими, які беруться у крупних системних виробників, таких постачальників, як Юто, Кьончай, як ГАТ, інші фабрики, які постачають на крупні заводи, на самі на топчики. Тому ми маємо на складі і запчастини, тому ми маємо на складі і гарантію, тому ми маємо на складі і якість. Тобто, фактично, ви отримуєте системний продукт в Україні.